Дійсно, Кім Чен Ын дуже любить баскетбол.
Бля.
І за твердженням деяких біженців, баскетбол його не любить, тому що він придумав е, цікаві правила в баскетболі.
А баскетбол його не любить.
Наприклад,
Він стоїть з м'ячем
Да.
Да, да.
і, і корзину йому несуть, блядь.
А Деніс Родман його, а Деніс Родман його підкидає, блядь.
Да. І, і, і йому ніколи не можна програвати, отакі
Да, да,
Ну да, да.
правила.
да, да, да.
за чистий трьохочковий дають чотири очки чомусь, за слемданк три, а за невдалий штрафний знімають очко.
Це типу десять років, да.
А за надали штрафний десять років ув'язнення.
Це типу корейський баскетбол, да?
Да. А, а який зріст у Кім Чен Ина?
Одразу бах, все.
Важко сказати. Ти впевнений, що ти хочеш цю інформацію знати?
Я понял. Ні, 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 ти що?
Ні-ні-ні. Він просто...
По- Поки ти зайдеш в Google, ми, блядь, хуєм тут читати.
Ти бачив його ріст? Він, блядь, стібеться тупо над всіма, хто нижче, ніж він, блядь.
Мабуть, ви бачили фото.
Він, він тобі може, він тобі смоктати може не присідаючи. <laughs> Просто стоя.
А хто ще може?
А? Я дам, те- я дам телефон. Дам, дам телефон йому.